Всім привіт! Мене звати Віта і ви на моєму каналі Vita Cross Stitcher. Сьогодні вже минуло багато днів, давно я не знімала з початку року, то як в мене вийшло 1 числа, здається, відео, і все. Ну, насправді, просто не було що показувати, тому що то світла немає, то в нас якісь проблеми, в нас же проблеми були з водою, потім були дні, коли в нас тупо цілий день не було світла, і, ну, тобто, плюс до того ж <laughs> вихідні, так, і у мене відпустка, так сказати, була, тому було трошки не до вишивки. Я в такий час зазвичай мало вишиваю, от, і, ну, не бачила сенсу знімати відео. Зараз в мене вже є трошки результатів, хочу з вами поділитися і показати свій перший фініш. Я вже в цьому році маю перший фініш. Так, зараз я його тільки знайду. Так, це невеличка робота, я не думала її завершувати, але чомусь мені одного вечора захотілося повишивати гобелен, і я за неї взялася. Подивіться, моя картинка готова. Я, до речі, забула сказати, да, <laughs> що сьогодні вже 11 січня. Так, багато довгенько я не знімала. От. Бачите? Ну, мені подобається. Вона така маленька, я поки що її оформлювати не буду. Я думаю, можливо, я вишию 4 хатинки і зроблю просто в одну картину. Ну, подивлюся, поки що я її так залишила, я навіть ще не купала. От, ось така робота. Далі я вишивала лепрекона. Якщо чесно, я думала, що я його завершу. От мені чомусь так казалося, здавалося, що дуже все швидко в мене просувається, і я його завершу, і я от його, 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 нічого більше не брала. Але вчора вечором я прийшла до висновку, що я його не встигну зробити все одно, мені на нього ще треба днів 10, а може ще й більше, ну, може менше, <laughs> не знаю. Але вирішила трошки відкласти, тому що хочу вишити букетик для своєї сестри, тому лепрекона поки відкладаю. І я вам зараз покажу. Я його якраз розпялила. Дивіться, він в мене, нагадаю, на футболці. Ну, вона пом'ята, трошки не звертайте на це уваги. Ось, бачите, вже бокал в мене відшився, драбинка. І, ну, ось я перейшла до самого лепрекона.
Я, знаєте, такі плани були спочатку лепрекона завершити. Завершити, тому що я зрозуміла, що мені не подобається, коли в мене мільйон процесів, вони не завершені, вони десь лежать. І я вирішила для себе позавершувати всі такі невеличкі процеси, і потім, наприклад, в мене там один хрестиковий я просуваю, бісерний один процес і ну, гобеленовий. Гобеленові вони на роки, тому, звичайно, в гобеленовий в мене там просто поки що я вишиваю струмочок свій весняний, в місяць робити 2000 петітів, якщо вийде більше, чудово, якщо ні, ну окей. От. І от я хотіла тому дуже закінчити лепрекона, але поки що не закінчую, відкладаю його в шафу, він в мене буде лежати там <laughs> і чекати, поки в мене знов з'явиться якийсь час на нього. А чому я вирішила його відкласти? Тому що в мене є два букетики, які мені попросили вишити до 8 березня. От, і я боюся, що я не встигну просто до 8 березня. Якщо я зараз лепрекона витрачу цілий місяць, то потім в мене буде місяць. А за місяць я дві вишивки хрестиком точно не роблю. Ну, в мене просто нема на це часу. Не вистачає часу. Вони такі, тим більше ті букетики, вони такі об'ємні, великі. Я вам покажу, тому що, <clears throat> як я сказала, сьогодні я вже лепрекона кладу в шафу і дістаю, і буду підготовлювати букетик. Перший я вирішила брати англійські троянди. Ось ви зараз бачите фото, я вам вставила. Ось так воно має виглядати. Я буду вишивати на лінді 25-27 каунту. Я люблю цю лінду, візьму традиційний білий колір і ниточками ДМЦ. Все як звичайно. Так, далі. І плюс в мене ще вишивався трошки мій бісерний процес. Подивіться, ну, гарненько так просунувся, я вже черевички майже вишила. Бачите? Ну, потрошку просувається. Я, до речі, тут мені ж Юля Осіння робила підбір, і я трошки наплутала. Я ось тут вишила одним кольором, а тут мав бути темніший колір, а він в мене лежав, я його просто не висипала. Я його докупити докупила, а не висипала, і тому я вишивала тим, який я думала зробити заміну. Ну, у мене за Юліною рекомендацією був бісер на цей колір, але в мене його не було. І тому я брала два кольори, там, думала, можливо, цей заміню, можливо, цей, а потім все-таки в магазині знайшла потрібний і купила. Ну, от потрібного я не висипала і помилково вишила тим, що я підібрала. Ну, як на мене, вийшло, в принципі, непогано. Дивіться, ковзани виглядають гармонічно. Мені подобається, навіть незважаючи на те, що я там щось напартачила, але це ж мій чобіток, тому нормально. Так, ну і тепер хочу трошки з вами поділитися своїми планами на наступний тиждень. Ну от сьогодні прямо в мене буде вільний час, і я хочу в цей час виконати свою норму по весняному струмку. Тому я просто нагадую, на якому етапі він в мене знаходиться. Бачите, в мене тут я переп'ялила. Ось я буду вишивати оцей клаптик. Я зазвичай один день вишиваю ось такий шматочок, а потім ось такий шматочок. Це для мене норма в місяць відшити ось такий клаптик. Я сподіваюся, ну або сьогодні, або за 2 дні зроблю, я не знаю. Ну, мабуть, сьогодні точно ні, тому що в мене там ще куча планів, мені ще треба піти забрати нарешті <laughs> 11 числа оформилися мої картини. Вони приїхали ще вчора, але вчора я не змогла їх забрати. Я сьогодні їх заберу, і я обов'язково в це відео вставлю, що в мене там вийшло. От, плюс я зараз хочу вам показати дві роботи, які в мене просуваються дуже повільно, але я хочу їх просувати. В мене є, скажімо так, час, коли, ну, ми з чоловіком по черзі вкладаємо дитину. От, і я вирішила, що коли черга чоловіка, я зазвичай вишиваю хрестиковий процес, але тепер я буду брати свій бісерний процес, щоб його просунути, тому що, ну, я його вишиваю вже рік. Подивіться, на якому він у мене вже етапі. Ось так. Це моя фентезі-дівчина. Я робила, ну, це мені зробили на індивідуальне замовлення схемку. Вона, дивіться, ну, насправді виходить дуже-дуже класно.
Але дуже багато кольорів бісеру. Прям дуже багато. Ну, тому треба уважно вишивати. Плюс тут холст. Це дуже важко його проколювати. Я вишиваю не на рамі, я роблю ось таким ось чином, бачите, такі ось тут згорнула, ось тут згорнула і ось так ось сижу, вишиваю. Проколюю в два проколи. От. Буду її просувати, тому що хочу вже якби в цьому році її завершити. Дуже прям довго я її вишиваю, хоча насправді робота класна. І мені подобається бісер, який там різноманітний, цікавий, класний. От, але, як на мене, то дуже складно. То прям для цього, мабуть, мені треба відкласти всі бісерні решту процесів, і не тільки бісер, а займатися тільки нею. Тоді я швидко її просуну і отримаю дійсно задоволення від відшиву, тому що я її коли вишиваю, там насправді мене трошки смущає, да, що багато бісеру, який витирається, і тому я не хочу її розтягувати. Тобто мені подобається вишивати, я б її могла на 2 роки, на 3 розтягнути, але через те, що цей бісер стирається, я не хочу цього робити, я хочу швидко її вишити, щоб поставити в рамку і, можливо, так зберегти цей бісер. Так, ну я вам прям сьогодні все-все буду показувати, розказувати. І в мене є ще один процес, який в мене також трошки підзатягнувся. Я його хочу завершити, і я думаю, є реальні шанси, тому що в мене тут уже 56%. Це мій фараон. Ось на такому етапі він в мене зараз. Я, до речі, на цьому тижні ось тут трошки невеличкий клаптик вишила. От, бачите, ну, потроху-потроху він в мене просувається. Хочеться його частіше брати в роботу, я буду намагатися це робити. Так що, <laughs> так, добре. Так, ну і тепер наступне відео, наступний фрагментик я вам вже включу, коли отримаю картинки і покажу, як я їх оформила. Ну і ось нарешті я забрала свої картини. Нарешті нам ввімкнули світло, і я можу дозняти відео. Так, ну що, Якщо чесно, ця рамочка, мені здається, трошки не підходящою, але нічого кращого там не було. Тому я думаю, хай поки що побуде в цій, якщо що, я просто потім сюди поставлю якусь іншу картинку, а совушку переоформлю. Ну, я її брала, цю рамку, тому що я хотіла, щоб вона була в схожих рамках з розочкою. Бачите? От, ну, тип рамки, в принципі, схожий. От, але тут мені подобається от більше. Хоча мені теж здається, що тут чогось не вистачає, але от, ну, сама рамка там прям така гарна. Так, близько є світло. Взагалі вимкнулося. Так, антиблік, бачите, ось так я, мабуть, зроблю. Так, ось такі дві совушки. Ну і просто the best. Я не знаю, як це сказати. Мені так подобається, що, ну, я в захваті. Подивіться. Ну, це подвійна рамка, ось така і ось така, бачите? Ну, як воно виглядає, я просто... Ой, якщо чесно, <laughs> виникають думки, як для китайського набору ниточками СХС, такими дешевенькими, дешевенький набір. Ну, якось рама коштує вдвічі більше, ніж сам набір. Ну, якось так. Якось так. Так, ну і, мабуть, ага, ще вам хочу показати дещо. Так, хочу вам показати, що поки світла не було, я собі надумала, що відкладу поки що вишивку бісером і хочу зайнятися своїм букетом троянд. Ось, бачите, в мене в такому стані поки що я ниточки зберігаю в таких карманчиках. І ось ниточки в мене поки що так знаходяться. Я зараз займуся, буду робити карманчики, складати ниточки, от, і буду починати свої троянди. Так що дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. От, сподіваюся, мені все-таки вдасться частіше викладати відео. Якщо ні, то, можливо, буду <laughs> раз в 2 тижні викладати, тому що ось такі справи. Так, дякую вам за увагу. Чекаю вас, сподіваюся, наступного тижня. Бувайте!